Всіх вітаю, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І знову у нас йде дощик, але я все-таки буду знайомити вас з хризантемами, які вирощую в цьому році, із середньопізніми сортами, тому що є пізні, які ще досі, знаєте, не хочуть навіть показати квіточку. Так, серія Прімо. Вона у мене є в двох кольорах: Прімо фісташка і Прімо сіні. Ось одна ото була, а ось інша. Тут ще одна пізнішого розквіту, друга ось ця вже показує свою красоту. Вона далі, як розквітне, квіточки всі розпустяться гарненько, то вона, звісно, буде світлішою. Буде в неї тільки серединка така до фісташки, ну, оливкова, така салатова, можливо, я не знаю, як назвати правильно. А зараз вона ось така красуня. Висаджена вона в горщик, вона росла в п'ятилітровому горщику, а зараз я її пересадила ось в цей звільнившийся вазон з-під петунії, і зараз вона виглядає ось так, здається. Ну, ще трішечки ми побачимо оцей такий повністю заповнений квіточками вазончик. Така, ну, яскраво її не назвеш, хотіла сказати яскраво. От, ну і ще сьогодні я вам показую свій мікс, який я хотіла отримати вже, ну, з того року. В принципі, я думаю, я її отримала. Це ампельна хризантема Скайфол в двох кольорах: фіолетова і ось біла. Біла розквітає пізніше, фіолетова раніше. І має ось такий на сьогодні вигляд. Також ці дві рослини росли разом в п'яти літрах, потім я їх пересадила в звільнившийся вазончик. І ось так на сьогодні вони виглядають. І зараз покажу, як вони виглядають в підвісах. Ось так. <clears throat> Через погоду колір спотворюється, чомусь показує на бордовий, а насправді він фіолетовий. Як би цю камеру не настроїть, не показує цього гарного кольору. Ось так виглядає, так вона і росла. Один саджанець, тепер ось така біленька. Ну і ще одна віолет. Віолет колір називається. Тож сьогодні я з вами по, вам показала дві серії. Серія Прімо, Прімо. Це оливкові такі тони, фісташкові, <laughs> скажімо так. І Скайфол, яка в мене є тільки в двох кольорах. І росте в підвісі, і в вазоні.